Добрий день, любі учні, шановні батьки! Вже зовсім трошечки залишилось до початку навчального року, і час повторювати вивчений матеріал. Тому я вирішила зробити для вас декілька відеошпаргалок, за допомогою яких ви зможете швиденько повторити необхідні теми. Я знаю, що у багатьох із вас вдома є ось такого плану різні довідники, пам'ятки, в схемах, просто якось написані. Це дуже клас, класна література, але інколи не досить зручно користуватися нею. Чому? Бо ви не знаєте, що саме вам треба там шукати і де саме це треба шукати. А навіть якщо знайшли, то інколи не зрозуміло, як цим скористуватися. А, тому під час перегляду мого відео я вам раджу зробити особистий довідничок, особисту таку шпаргалочку, якою потім ви зможете користуватися для того, щоб швиденько щось згадати, повторити або підглянути. Для себе я вибрала ось таку папочку з файлом маленьку. Сюди вставляю звичайні аркуші з зошита в клітинку і пишу необхідну для себе інформацію. Далі там в мене ще є з української мови інформація. Так от, можна використовувати звичайний зошит або якийсь блокнот, який, на вашу думку, підійде для цих цілей. І не лякайтеся слова шпаргалка, тому що, ну, наче кажуть, шпаргалками користуватися дуже негарно, але якщо ви її робите для себе і для того, щоб швиденько щось пригадати, підглянути, то це тільки вам на користь. Так працює наша пам'ять, що а, чим більше видів пам'яті задіяно під час вивчення якогось матеріалу, тим краще ви запам'ятовуєте. Ось зараз ви продивитесь відео, прослухаєте. Якщо ви ще й запишете все це, то ви швиденько всю цю інформацію запам'ятаєте. І навіть ця шпаргалка вам в майбутньому, можливо, і не знадобиться. Розпочати пропоную з легенької теми – цифри і числа. Давайте згадаємо, що таке числа, що таке цифри і яка між ними різниця. Подивіться, будь ласка, на запис на дошці. Що це, цифри чи числа? Так от, той, хто скаже, що це числа, скаже правильну відповідь. І той, хто скаже, що це цифри, також дасть правильну відповідь. То яка ж різниця між числами і цифрами? Отже, згадуємо, а хто не знав, той запам'ятовує. Числа ми використовуємо при лічбі предметів. один, два, три, двадцять, тридцять вісім, сто вісімдесят п'ять, тисяча шістсот дев'яносто сім. Це все числа. І для того, щоб нам всі числа якось записати, в нашій системі числення використовують десять цифр. Отже, те, що ви бачите зараз на дошці, це і є цифри, і усього їх десять.
І вже цими цифрами, за допомогою цих цифр ми можемо записати будь-яке число. Далі, що нам ще треба згадати? Якщо число записано за допомогою однієї цифри, то воно називається одноцифрове число. Наприклад, число п'ять записано за допомогою однієї цифри, то воно одноцифрове, або ще називають однозначне. Далі ми будемо записувати числа за допомогою двох цифр, трьох цифр, чотирьох цифр, п'яти і так далі. Отже, всі числа, які будуть записані за допомогою двох і більше цифр, це вже будуть багатоцифрові числа. Або їх ще можна називати по кількості цифр в їх складі. Наприклад, число двадцять три записано за допомогою двох цифр два і три, то це двоцифрове число або двозначне. Число чотириста сорок чотири записано за допомогою трьох цифр. Вони однакові, всі, всі четвірки, але у, ем, це, це число ми записали за допомогою трьох однакових цифр, тому це число буде трицифрове або тризначне. І так далі ми можемо записати чотирьохцифрове число, п'ятицифрове і так далі. Хто думає, що не запам'ятає, можете для себе зробити ось таку поміточку. Якщо число записано однією цифрою, це одноцифрове. Якщо двома і більше цифрами, це багатоцифрове, багатоцифрові числа. Ну, якщо за допомогою двох цифр, це двоцифрове і так далі. Давайте порахуємо, скільки цифр буде в цьому числі, спробуємо його назвати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім цифр. Отже, це число восьмицифрове. Тепер давайте згадаємо ще, які можуть бути числа. Числа можуть бути попереднє і наступне. Це тема ще з першого класу, але давайте її теж згадаємо. Отже, попереднім є те число, яке при лічбі, при, при лічбі йде першим. Отже, наприклад, нам дано число п'ять і нам треба знайти попереднє число. То нам достатньо прорахувати до числа п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І те число, яке було перед п'ятірочкою, це і є попереднє число. В нашому випадку це число чотири. Наступне число – це те число, яке йде після даного числа при лічбі. Отже, знов рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Після п'яти йде шість. Отже, число шість буде наступним для числа п'ять.
І тут ми маємо ще згадати, що попереднє число, воно на один менше від даного числа. Так? Тобто ми знаємо, що чотири яким чином утворилося? Це п'ять мінус один, тобто на один менше, ніж п'ять. А наступне число буде на один більше, ніж дане число. п'ять додаємо один, і у нас виходить шість. Для чого нам це треба знати? Для того, щоб ми змогли знайти попереднє і наступне число для будь-якого числа, не тільки однозначного або двозначного, там, де нам дуже легко порахувати і з'ясувати попереднє і наступне. Наприклад, нам треба знайти попереднє число для числа триста двадцять сім. Що нам для цього треба? Ми знаємо, що попереднє число на один менше, то нам число триста двадцять сім треба зменшити на один, і ми дізнаємось попереднє число. Це буде триста двадцять шість. Якщо нам треба знайти наступне число, знаходимо дуже просто. Ми знаємо, що наступне число на один більше, ніж дане. Отже, число триста двадцять сім збільшуємо на один. І знаходимо наступне число. Це буде триста двадцять вісім. Так. Число дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте знайдемо для нього попереднє. Це буде на один менше. дев'ятсот дев'яносто дев'ять віднімаємо один, це буде дев'ятсот дев'яносто вісім. Наступне число буде на один більше. дев'ятсот дев'яносто дев'ять збільшуємо на один, і це вже буде тисяча. Пішли далі розбиратися з числами. Подивіться, будь ласка, на записані числа. Чим вони схожі між собою? Яка у них є спільна ознака? І як можна ці числа назвати одним словом? Хто уважний, той вже побачив, що всі ці числа закінчуються на нуль. шістдесят, вісімсот десять, триста двадцять, сто. Так от, числа, які закінчуються на нуль, називаються круглими числами. І всі ці числа є круглі. Для себе, якщо хочете, можете позначити. Так, продовжуємо знайомитися з числами. Ми ще з вами знаємо, що числа бувають парні і непарні. І ці числа при лічбі, вони чергуються через один. Якщо ми починаємо рахувати від одного, то число один буде непарне, а число два буде парним.
Як визначаються парні числа? Парні числа діляться на два. Число два ділиться на два, і це буде один. Або, щоб вам ще простіше запам'ятати, парне число ми можемо розкласти на два однакових числа, тобто на пару однакових чисел. два розкладаємо на один і один. Це буде пара однакових чисел. Я для вас вже розписала всі числа першого десятка і розподілила на дві колонки непарні і парні числа. І ви можете навіть впевнитися, що всі парні числа вони будуть ділитися на два. два, чотири, шість, вісім, десять діляться на два. Так, а, а що ж далі? Як же нам далі зрозуміти, числа парні чи непарні, якщо, наприклад, число трьохзначне або п'ятизначне, ми ж не будемо рахувати через один, так? То тут теж все дуже просто. Треба тільки запам'ятати, що якщо числа закінчуються на цифри два, чотири, шість, вісім або нуль, то такі числа будуть парними. І такі числа будуть ділитися на два. А всі числа, які закінчуються на один, три, п'ять, сім, дев'ять, будуть непарними числами. І, відповідно, ділитися на два вони не будуть. Отже, для себе ви можете навіть записати ось таке правило. Парні числа закінчуються на два, чотири, шість, вісім або нуль і діляться на два. А всі інші числа будуть непарними і на два ділитися не будуть. Тобто зараз ми з вами навіть вивели два правила. Перше правило – це як нам визначити парне число чи непарне. І друге, ми з вами визначили ознаку подільності числа на два. Що це означає? Це означає, що всі числа, які закінчуються на два, чотири, шість, вісім, нуль, будуть ділитися на два. Давайте спробуємо закріпити це правило і скористатися ним. Ось я написала п'ять чисел. Давайте знайдемо ті числа, які будуть парними і, відповідно, будуть ділитися на два. Перше число тридцять. Ми бачимо, що число тридцять закінчується на нуль. Отже, це парне число, і воно буде ділитися на два. вісімсот тридцять п'ять. Ми бачимо, число закінчується на п'ять. Отже, це не парне число і на два ділитися не буде. шістсот дев'яносто вісім. В кінці ми бачимо вісім. Отже, це число є парним і воно буде ділитися на два. Число тисяча. Ми бачимо, що в кінці стоїть нуль. Отже, це парне число і воно буде ділитися на два.
І останнє велике число три тисячі шістсот сімдесят сім. Бачимо, що в кінці стоїть цифра сім. Отже, це число непарне і на два ділитися не буде. Так, тепер давайте згадаємо склад чисел в межах десяти. Знов таки, це та тема, яку ви мали вивчити ще в першому класі. Але е, дехто трошки не довчив склад чисел в межах десяти і на уроках може плутатись, може рахувати на пальцях під партою або в умі додавати. Це неправильно. Ви маєте а, у ці таблички склад чисел в межах десяти знати на пам'ять, на зубок. Це дуже важливо. Це та штука, яку ви маєте вивчити один раз і на все життя. Навіть можете запитати своїх батьків. Інколи дехто хтось забуває таблицю множення, але склад числа в межах десяти знають і пам'ятають всі, і користуються ним майже кожен день. Тому це дуже важливо знати. Ми зараз не будемо з вами повторювати, з яких чисел складається кожне число в межах десяти, а я вам розповім, як вам швиденько можна повторити або довчити, якщо ще хтось не довчив, склад чисел в межах десяти. Отже, перше, що ви маєте зробити, це ось таку табличку. Можна на, е, накреслити самостійно, можна роздрукувати з інтернету, можна десь вирізати. Або ось, наприклад, продаються ось такі пам'ятки, ну, це, наприклад, для першого-другого класу. Тобто на ваш вибір. Далі, що вам треба зробити, це ось такі картки. На кожне число ви робите відповідну кількість карток. На число один, на, вибач, на число два у вас буде одна картка, один плюс один. На число три у вас буде одна картка, один плюс два. На число чотири у вас буде дві картки, один плюс два і два плюс два, ну і так далі. У вас має вийти двадцять п'ять таких карток. Їх можна зробити з будь-якого аркуша паперу, абсолютно неважливо, з картона можна зробити, як вам буде зручно, будь-якого розміру, можна хоч круглими. Отже, з лицевої сторони ви пишете приклад, а на зворотньому боці так дуже-дуже акуратно в куточку олівчиком проставляєте правильну відповідь. Це для того, щоб ви могли самі себе перевірити. Тобто ці картки, чим вони класні? Дітки, ви можете самостійно і повторювати, і самостійно одразу ж себе перевіряти, чи правильно ви сказали відповідь.
Отже, зробили такі картки. Наступний крок, що ви робите? Ви маєте перебрати всю цю стопочку карток і дати правильну відповідь на кожну картку. В ідеалі це має виглядати так. Ви дивитесь на картку, не промовляєте сам приклад, а одразу називаєте відповідь. І все це має бути дуже швидко. десять, вісім, п'ять, десять, чотири, дев'ять, десять і так далі. І коли ви назвали відповідь і відкладаєте картку, так, то ви її будете класти зворотньою стороною до себе і будете на зворотному боці бачити відповідь правильно. А якщо ваша відповідь співпала з тією, що на картці, це означає, що ви дали правильну відповідь, то ви цю картку можете відкласти у бік. Це означає, що цей приклад ви знаєте. Якщо ж у вас не виходить так швидко все проказувати, або ви вагаєтесь у відповіді, або ви рахуєте, або підзабули. Тобто, наприклад, так. Ну, мабуть, мабуть, десять. Перегортаєте, там дійсно десять. Але ви задумались, то цю картку ви не відкладаєте, а ви з нею маєте ще працювати. Працюємо таким чином. Спочатку п'ять разів ви маєте прочитати сам приклад з відповіддю. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Далі заплющуєте очі, знов промовляєте цей приклад, тільки всі ці числа уявляєте, малюєте в своїй уяві. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Прям малюєте їх. Далі берете аркуш і прописуєте, і знов-таки промовляєте п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Тоді цю картку можете покласти під низ своєї стопочки. З нею ви ще будете працювати. Далі побачили картку вісім, сказали одразу, відклали. Порахували в умі, можливо, п'ять. Перегортаєте дійсно п'ять, але ви довго рахували. Знов таки ви працюєте з цією карткою, прочитуєте, уявляєте, прописуєте і під стопочку. І таким чином, якщо ви будете, ну, хоча б два-три рази на день проробляти ці картки, то ви менше ніж за тиждень, ну, хто погано знає, той довчить склад чисел в межах десяти. Дуже швидко і дуже, дуже ефект, ефективно це виходить. Хто ж вважає, що отака штука з картками не для вас, або вам чомусь не сподобалось, ви можете скористатися ось таким тренажером. Це багаторазовий тренажер, який ви робите самостійно, або, можливо, його роздрукувати десь в інтернеті з пустими віконечками обов'язково. Так, цей листочок вкладаєте у файл. Далі вам просто треба взяти фломастер І на кожне число прописати його склад. два це буде один і один, чотири це буде один і три, два і два, три це буде один і два. І прописуєте таким чином всі-всі числа. Потім або батьки, або навіть ви самостійно можете перевірити те, що ви написали, а перевіряєте самостійно за допомогою цієї таблички, яка у вас вже має бути. Самостійно перевірили, там, де у вас неправильно вказані відповіді, ви їх пропрацьовуєте, повторюєте. Потім можна взяти звичайну вологу серветку, витерти фломастер, і ваш багаторазовий тренажер готовий до наступного використання. І таким чином можете самостійно повторювати склад чисел в межах десяти. Забіжу трошки наперед. У кого зі складом чисел в межах десяти все окей, і ви пам'ятаєте, і знаєте, і не забуваєте, молодці, можете цього всього не робити. Хто підзабуває або не довчив до кінця, то, будь ласка, пропрацюйте, бо ця, ця тема, вона дуже важлива. І ви цим матеріалом будете користуватися, коли будете складати двоцифрові числа, тризначні, чотиризначні і так далі. Тобто ця інформація вам потрібна буде аж до кінця школи, і це треба вивчити обов'язково. Так, і забіжу наперед. Хто трошки підзабуває таблицю множення, знов-таки, ви можете зробити для себе ось такі картки. Наприклад, спочатку робите на картки на таблицю множення на два, на три, повторюєте. Потім додаєте картки на чотири, таблиця множення на чотири, так, повторюєте. Потім, наприклад, коли ви вже вивчили таблицю множення на два, дуже добре, ви можете ці картки забрати і підкладати інші картки. І таким чином опрацьовувати цей матеріал. Все, сподіваюся, що це відео було корисним, зрозумілим. До зустрічі!